Відомий патріот України, військовий льотчик, полковник повітряних сил, командир тактичної авіації з Бельбеку Юлій Мамчур відвідав Прикарпаття і побував на вишколі молодих людей у новоствореному народним депутатом Олександром Шевченком Центрі військової підготовки та інформації.
Центр військової підготовки та інформації було створено для того, щоб систематизувати інформацію щодо людей, які можуть потрапити в АТО, для того, щоб їх відповідно підготовити, щоб їх відповідним чином оснастити, купити їм бронежилети, каски, відповідно підготувати як фізично, морально, так і провести їм відповідно, відповідні військові навчання. Також систематизувати людей, які вже були в АТО, які постраждали в АТО, і відповідно зробити все, щоб максимально приділити їм часу, уваги і відповідно їх оздоровити.
Нагадаємо, що полковник Мамчур під час окупації Криму Росією під гімн України повів під українським прапором колону своїх бійців на російський спецназ. Після чого потрапив у полон до окупантів. Його спонукали до зради, але він не зрікся батьківщини. Розповідаючи молодим людям про ті події, військовий високо оцінив створення по всій Україні центрів військової підготовки та інформації, подібних до того, що створене на Прикарпатті Олександром Шевченком.
Ситуація показала, що необхідно такі під, створювати курси, як можна сказати, тому що наша молодь повинна вчитися захищати батьківщину, повинна вчитися застосовувати зброю і володіти її так впевнено. Раніше, повірте мені, на це виділялося приблизно три-чотири академіч... години академічного часу для того, щоб володіти автоматом, пістолетом, гвинтівкою.
Військовим важливо відчувати, що в тилу у них є сильні люди, патріоти, здатні забезпечувати їх ресурсами та підтримкою. Олександр Шевченко саме така людина, каже Юлій Мамчур. Він належить до команди, яка допомагає армії та батальйонам не на словах, а на ділі. Інакше ворог би стояв на дніпровських берегах, переконаний військовий льотчик.